На такому автомобілі зі Штатів можна десятку заробити?
Ну, думаю, при ринку, при якомусь бажанні клієнта купити такий автомобіль, думаю, десятку можна заробити. Але, опять же, це тяжкі машини, або ти, вони сьогодні відстрілюють, ти їх продаєш, або вона в тебе, ну, якби може стояти довгенько. Ринок таких автомобілів п'ятдесят п'ять тисяч доларів, це Ram п'ять і сім Hemi Limited в максимальній комплектації, там з усіми, з усіми, блядь, наворотами, пневмо, порожки выдвигающиеся, перфорация, вентиляция всех сидушек, подогревы всех сидушек, подогревы рулей. Короче, полный фул, длинная база, можно так сказать. И такий автомобіль ми виграли за сімнадцять з половиною тисяч доларів, то есть дев'ятнадцять з аукціонним збіром. А, таможня такого автомобіля одинадцять тисяч доларів, е, то есть вона тут стала десь в районі тридцять два, з ремонтом сорок п'ять. Ремонт був, щоб ви розуміли, не попередній навіть частині, це була балка, обслугована і задня, і задній мост, і передній мост, і, ну, багато чого зроблено. Так що, друзі, сорок п'ять тисяч доларів така машина стає під ключ при ринку п'ятдесят п'ять. От і заробіток вам десять. Тобто, получається, що? Получається то, що десять тисяч можна заробити. п'ятсот доларів послуга під ключ, цікаво, в шапці профіля номер телефону.